Доброго вечора, 10 червня, виноград Північ. Хочу вам показати таку проблему на винограді, як осипання цвіту. Це в даному випадку цимус, і ось з цимусом сталася така проблема. Осипається все. Ось дивіться, тут пішло, тут пішло. Ось дивіться, як бачите, не тільки там колпачки, а все сипеться з нього повним ходом. Виноград оброблений. Ось бачите, на листках ще сліди обробки є. Використовували ми і свіч сюди додавали, ридоміл, камелот. Ну, в общем, виноград то оброблений, ну а сам цимус сипеться, сипеться повним ходом. Дивіться. Бачите, осипається повністю. Тут взагалі, о, дивіться, розсипалось уже. Ну да, є трошки і зав'язь, але в основному він весь осипається. З чим це пов'язано? Ну, багато дивився, розказують гнилі, не гнилі. Ні, це все залежить від самого винограду і погоди. У нас пройшли, бачите, ось які опади, все мокре. І саме від цього цимус так сипеться. Пройшов я подивився інші форми, ніде нічого, ніхто не сипе, тільки цимус. Так що ось такі справи. Дивіться, не путайте з гнилями, там, з іншими болячками. На мою особисту думку, це тільки від такої погоди. Зливи дали своє. Ось, до речі, рядом Лівія, дивіться. Ну, бачите, немає нічого. Тобто говорити, що там напала якась гниль, це недоречно. Так, це що Рембо. Дивіться, ось Рембо. Ну, таке, це не про що. Ось цим, здається, так? Ні, це теж Рембо. Нормально. До речі, ось уже почав в'язатись, видно вже маленькі ягодки. Ну, суть не в тому. Це хотів показати вам таку проблему, як осипання винограду. Тому слідкуйте, дивіться за своїм виноградом. Кажуть, можна обрізати на пасинку вище грони, щоб не сипався. Ну, ми цього не перевіряли, тому казати щось за це не буду. Ось таке відео. Пишіть коментарі, в кого що з виноградом, чи осипається зав'язь, чи ні. Буду радий почитати. Всім добра!